Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами буде відео про запонки. Це така собі моя підколекція, або, можливо, вже колекція, бо їх вже назбиралось чималенько. Так, мабуть, почнемо ми. Можливо, хтось вважає, що це дрібничка, але для мене це доволі цікава річ. От в мене в колекції з'явилась ось така запонка, або навіть частина запонки, навіть не одна, а лише її частинка, от бачите? Але вона антикварна. Вона антикварна, позолочена. Що мені сказала людина, яка мені її, до речі, подарувала. Я хотіла її викупити, але мені її подарували. Мені дуже приємно, я дуже вдячна. Мені сказали, що цю запонку вийняли з картини, вона там була застосована як цвях. От. І на картині була дата 1925 рік. Тож я думаю, що на той момент запонка вже вважалась старою, непотрібною, і її використали як цвях. От. Вона мені дуже сподобалась. Тому я захотіла її придбати і дуже вдячна, що мені її подарували. Так, далі. Далі колись я показувала свою колекцію запонок і показувала ось таку одненьку. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, яка моя, от, а яку я, до речі, також знайшла її на барахолці, вона була одинока. Я хотіла її придбати, мені її подарували, тож я також дуже вдячна <laughs> продавцю. От. Мені трошки дивно, що останнім часом в мене таке враження, що, можливо, і у вас склалось таке враження, що мені багато дарують, але десь це правда. Ну, це, можливо, для людей не дуже коштовні речі. Тож, якщо чесно, я навіть не очікувала. Тому що цю запонку я також придбала у нас на барахолці. От. І до неї знайшла пару. Вона також була одненька. Так, тож, я не втрачаю нагоди познаходити пару тоді і до інших моїх запанок. А ще я придбала дві ось такі дуже гарні запонки. Це різний люцит. Виробника я не знаю. Маркувань, клейм ніяких нема. Оце ось така гарна троянда. От.
Дуже гарні. Бачите, об'ємні, і стан хороший, не пошкрябані. Можливо, їх і не носили. От, я так рада. От, і тому я дістала, от, бачите, ось таку пудреницю, нагадати, що в мене є ще з різного люциту. Люцит – це такий пластик. Колись я її показувала, я її придбала, коли вперше потрапила в магазин Антік, антикварний магазин. Я про неї нічого не знала, мені написали, що такі пудрениці виготовлялись в Радянському Союзі, десь 60-ті роки. От. Не можна там відмити, я, якщо чесно, боюсь. Я її коли принесла, я її помила. Це також люцит, це не скло. От бачите, вона там побита. Ну, для мене це не має значення. Я її дістала, аби показати вам всі речі, які я маю з різного люциту. Тож це пудрениця, тож це тепер оці запонки. От я маю одну ось таку запонку, також різний люцит. До речі, бачите, технологія схожа. Схожа технологія, але це, можливо, чоловіча, жіноча трошки менша, бо мені так здається, за розміром. Та ні, майже однакові. Можливо, я й до неї знайду коли-небудь пару. Ця така вже, бачите, трошки пошкрябана, але для мене це не важливо. Так? І ще я маю з різного люциту ось такий гарний гудзик. Один. Він був дуже дорогий, їх нас тоді продавало 6, але він був дорогий, і я спитала, чи можна придбати один, і можна було, да. Я думаю, що це десь Європа, можливо, він і сучасний, але, бачите, він є так якісно зроблений. Підкладена там фольга всерединку, вирізана троянда, розфарбована, підкладена фольга і закрита ось так. Ось такий дуже-дуже гарний гудзик з різного люциту. Дякую, що подивились. Дякую, що заходите. Сподіваюсь, вам цікаво. На все добре!